Христос народився. Дорогі сестри і браття, сьогодні в Україні ми відзначаємо свято Злуки або свято Соборності, бо на день 22 січня 1919 року українці, які жили на той час у двох республіках, Українській Народній і Західноукраїнській Народній, підписали таку згоду про об'єднання і утворення однієї Української Народної Республіки. Дарма, що тоді змагання за незалежність наш народ не зумів здобути, але оце віковічне прагнення до єдності, воно насправді залишилося, насамперед воно виявилося. Хоча довгий час українці жили по різні боки кордонів, але оце бажання єдності і свідомість одності народу, воно залишилося, і більше як 100 років тому воно виявилося не тільки в якійсь літературі чи народній творчості, а воно виявилося в політичному акті, коли не просто так люди говорили на кухнях, а справді захотіли жити в одній державі, створити одну свою хату, бо, як каже пророк нашого народу Тарас Шевченко, в своїй хаті своя правда і воля і слава. Бачимо, наші ненависники, вони постійно хочуть нас розділити. І постійно пропонують або, наприклад, запускають такі ідеї в нашому народі, що насправді Україна – це не один народ, що дуже відрізняються одні від одних. І якщо ми подивимося на різноманітні політичні перипетії, то наприкінці 90-х, на початку 2000-х років навіть ділили на різні сорти і різними кольорами малювали Україну, мовляв, там живуть інші, зовсім інші народи. І тому то треба зовсім по-іншому все організувати. Дорогі сестри і браття, я поділюся своїм враженням у 2014 році, коли якраз відзначали 200 років з дня народження Тараса Шевченка, відвідали шевченківські місця і Черкащину, і нам попався дуже такий цікавий екскурсовод. Він був професором місцевого університету, І він багато розповідав про те, як формувалася народність наша у центральній Україні, тому що та центральна Україна завжди підлягала набігам із півдня. Татарські племена, татарські військові загони постійно грабували і забирали людей в полон. І тому, як тільки довідалися, що ворог знову перейшов кордон, то дуже часто люди тікали. І куди вони тікали? Вони тікали на Київ, тоді або переправлялися через Дніпро і йшли на Слобожанщину, Полтавщину і на межу степу, те, що ми називаємо тепер Донеччина. І вони там вже оселялися, бо на ті терени татари не дуже йшли, їм було дуже важко, ну, не просто перейти через ті всі степи, де немає води. А сюди, на правобережна Україна, була більш приваблива, вони дуже часто доходили навіть до Галичини. І ось, коли були спустошувані ті землі, то дідичі і магнати, які володіли цими землями, вони наймали рекламщиків, які їхали по Волині і Галичині і рекрутували селян, щоб йшли і оселялися знову в центральній Україні. І багато селян, де в Галичині і на Волині було дуже багато перенаселення і землі не було, вони і йшли, бо там землі давали набагато ліпше, а і земля була набагато більше, і земля була ліпша. І там люди оселялися, вони жили в селах і хуторах, і, скажімо, протягом 20-30 років не було таких великих набігів із півдня, і вони могли вже там осістися. Але тут знову починалася чергова війна, і вони знову переходили через Дніпро і оселялися на тих самих теренах Слобожанщини, Полтавщини чи Донеччини теперішньої. І коли ми розмовляли з цим професором, виявилося, що дуже сильно одні переселялися українці із сходу на захід, а інші із заходу на схід в результаті оцього постійного рекрутингу і вимішування українського народу. Тому український народ насправді етнічно надзвичайно монолітний. Якщо ми подивимося на інші народи, то часто у мові вони можуть одні одних навіть і не розуміти. Коли йдеться, наприклад, про німців чи про італійців, то вони дуже різною німецькою чи італійською мовою розмовляють. А українці добре розуміють одне одного, хіба що деколи можуть сумніватися, що на Закарпатті трошки по-іншому говорять по-українськи. Але якщо добре прислухатися і там, ми розуміємо дуже добре одні одних. Тому що В результаті постійної міграції українців ми стали таким моноетнічним народом. І ось, дорогі сестри і браття, намагання розділити український народ – це намагання його знищити, бо завжди хотіли і цією землею, і народом володіти вороги і ненависники. Але український народ, окрім того, що плекав свою культуру, також і плекав свою самобутність і тотожність, і бажання, щоб в нашій хаті була своя правда і сила і слава. Чому так дуже важливо будувати саме державу свою? Тому що народ, він формується не просто якоюсь історичною примхою. Народ, поняття народу має глибоке біблійне коріння. І коли ми подивимося на Старий Заповіт, то ми побачимо, що Старий Заповіт – це історія стосунків Бога і народу. І взагалі Бог починає з людьми своє спілкування із бажання вчинити один народ. Але, дорогі сестри і браття, не один народ по цілому світі, а поміж усіма народами один вибраний. І щоб цей вибраний народ плекав правдиву віру, а потім цю правдиву віру передав іншим народам. Ісус Христос дуже цікаво говорить перед своїм вознесінням на небо, посилає своїх учнів: «Ідіть і зробіть моїми учнями усі народи». Не просочіться в усі народи і когось там поодинокого, кого знайдете, ото ваш електорат. Ні. Каже, ви зробіть учнями усі народи і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тому насправді те, що Бог вибрав один народ з-поміж усіх, щоби він був для них пізніше прикладом і натхненням, щоби з цього народу віра поширилася на всі інші народи. І тепер кожний народ, приймаючи християнську віру, насправді нею, немов закваскою, перемінює себе із середини. Християнська віра, немов сіль, перетворює, так як сіль перетворює страву у щось смачне, християнська віра перетворює життя народу у повноцінне життя, глибоке, духовне життя. І так само український народ, він є посолений християнством.
Він скріплений християнством, християнство дає йому основу і дає внутрішню силу. Дарма, що тепер багато людей не зовсім вірять, а дуже часто є такими практичними безвірками, тому що вони, навіть заявляючи, що вони християни, насправді не беруть участь у християнському житті, дуже часто мало знають про християнство, навіть не знають заповідей. Але вони виховані в християнській атмосфері, в християнському оточенні. Навіть сьогодні ми поїдемо далеко на схід України, на Слобожанщину чи де-інде, то у великих містах дуже багато збереглося церков, збереглося різних християнських символів, які просто людям нагадували про те, з якого джерела ми походимо. І ось сьогодні знову темні сили намагаються нас роз'єднати, але роз'єднати не тому, що, мовляв, там істина, бо вони не однакові, тому їх треба роз'єднати. Ні. Вони хочуть бити клин поміж українським народом, щоб його знищити. А то нас <laughs> хочуть вони знищити, щоб більше не було України і українців. А нащо тоді Бог покликав нас до життя і дав цю землю? І саме тому сьогодні, відзначаючи в Україні День Соборності, ми з вами визнаємо відвічний Божий план. А Божий план такий, що Бог покликав нас, українців, і дав нам цю землю, щоб на ній ми осягали спасіння. Очевидно, що ми не побудуємо такої держави, де не буде жодних проблем. Але держава і не будується для того, щоб не було проблем. Держава будується для того, щоб ми якомога краще і спокійніше, і ефективніше всі наші проблеми вирішували. І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні молімо Господа Бога, щоб Він дав нам розуміння і всім українцям розуміння потреби єдності, щоб оця єдність, вона зростала в кожному українському серці. І щоб те, що сталося 106 років тому, коли українці проголосили єднання Схід і Захід разом, щоб воно сьогодні проросло рясними плодами, а ми мали стільки сили, щоб вистояти проти всіх ворогів, їх подолати, а в Україні збудувати здорове суспільство, так як Тарас Шевченко написав: «Домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти». Христос народився!